Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Всі ви, мабуть, знаєте таку колоритну народну пісню про те, як один чоловік служив у пана. Служив перший рік, і заробив він курочку за літо. А та курка ж кработурка, чубатурка по садочку ходить та ходить, курчаточок водить та водить. А на друге літо заробив він качечку за літо, а на третє літо гусочку, і на четверте, аж на четверте літо індика за літо. То ми сьогодні про індик. Заморська птиця, скажу я вам, але не всі це знають, тому що до нас вона прийшла десь так, ще тоді, коли Христофор Колумб відкривав Америку, Індію, через що індійка, індичка, індик прийшла з Америки в Іспанію, а звідти вона, ця птиця, поширилась по всьому світу. І люди обожнюють її, скажімо так, вони її дуже цінують не тільки за смачне м'ясо, соковите м'ясо, а дуже за корисне. І хочу, щоб ви знали, що в свій час, саме в оті <laughs> 450 років тому, це була їжа тільки вельмож. І у Венеції навіть видали закон, що простолюдини не мають права не то що їсти, її торкатися. Чуєте? Ну, таке було. Отаку вона цінність мала. Ну, а зараз господарі люблять розводити цю птицю в своєму господарському дворі, і вона, я б сказала, є окрасою господарства. Ви знаєте, в мене теж є індики, і тому я з повним правом можу сказати, наскільки вони цікаві, індики, і як вони можуть дивувати. Ну, по-перше, материнським інстинктом, надзвичайно сильним. Жодна, ну, я не можу сказати жодна, але я не бачила птахів домашніх, щоб такі були матері. Наприклад, квочка доглянула трошки своїх цих пташенят, курчаток, трошки підросли, вже пішла, покинула їх. А ця ні. А ця буде до самого кінця індичка.
А ще вони такі, ну, скажімо, соціальні, вміють жити в колективі, та ще й як. У них своя дуже цікава мова. Вони по-іншому можуть говорити між собою, коли відчувають небезпеку, десь там собака підкрадається, чи зверху ворон, чи яструб летить. Вони по-іншому, коли бачать їжу. Вони по-іншому, коли якесь пташеня відбилося. Як вони з трепетом намагаються його визволити. Це треба бачити, я це бачу. Вони дуже такі, знаєте, люблять догляд, люблять тепло, воду і їжу. Ну і, наприклад, дорослі індики досягають немалої ваги, до 40 кілограм. М'ясо двох, а індичка 12, індичка легша. М'ясо і червоне, і біле, і вони різні, в одному, як кажуть, в одній тушці. І не випадково, особливо на Різдво Христове, і в Америці, і не тільки, це страва, запечена індичка, це першочергове. Це ж теж не випадково. Ну, хочу сказати, що характер вони теж мають особливо, особливо індики. Недаремно, коли їх дражнити, о, можуть добре клюнути, як в дитинстві. Ви багато пам'ятаєте, червоні каралі, червоні каралі, червоні каралі приказують, і він, індик, пір'я розпускає і готовий навіть добре клюнути. А в народі, як кажуть, коли людина сердита, ображена чимось, то кажуть, надувся або набундючився, як індик. Це ж теж народне спостереження. Ну, добре, якщо вони в нас є, якщо вони прикрашають наше господарство, якщо ми про них знаємо. Зустрінемось.